Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року. Київські студенти та гімназисти, прагнучи захистити молоду українську державу, організували курінь січових стрільців, щоб дати гідну відсіч загарбникам.
Курінь складався із 300 студентів та гімназистів, які без вагань вирушили в похід проти російської армії на станцію Крути.
5 годин без перестанку студентський курінь стримував наступ червоних, втрачаючи молоде життя під градом куль і гранат.
Але московські солдати без жалю проколювали юначі груди, прикладали рушниці, розбивали голови, добивали поранених.
Стримайте ж ваші сльози, які котяться. Ці юнаки поклали свої голови за визволення вітчизни, і вітчизна збереже про них вдячну пам'ять на віки вічні.
Україна пишається молодими героями. Пам'ять про них, як і та велична слава, за яку вони боролися, невмируща.
Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали під Крутами всі, як герої.